У Житомирі за три роки в навчальних закладах загальної середньої освіти проведуть реформи, які стосуватимуться учнів. Так, з першого по дев'ятий клас діти навчатимуться в гімназіях, десяті, одинадцяті та дванадцяті класи перейдуть до профільних ліцеїв. Про це журналістам розповіли на прес-конференції у Житомирській міській раді.
Ми виконуємо і закон України про загальну середню освіту, і ми формуємо вже мережу, тому що в двадцять сьомому році буде перехідний двадцять сьомий двадцять восьмий рік, і ми вже знаємо, що наші заклади, як вони називались школи, зараз ліцеями, вони будуть переформатовані. На сьогоднішній момент розділяється початкова школа, середня школа і старша школа. Ми бачимо і по нашим школам, по кількості шкіл, що на сьогоднішній момент саме гімназії, переважно всі будуть практично гімназіями. На сьогоднішній момент у нас є ліцеї. Ліцей номер один, переважно це старша школа, два наукова, наукових ліцеї – це ліцей при Житомирському державному університеті і при Житомирській політехніці. Ми розглядаємо варіанти ще одного ліцею, скоріш за все, це буде ліцей на базі двадцять п'ятого ліцею, а також ще один ліцей лінгвістичний, і ми розглядаємо варіант, це саме дванадцятого ліцею.
Отож, зміни розпочнуться саме з ліцею номер дванадцять. Він за вибором Міністерства освіти і науки потрапив в підготовчу групу до пілотування старшої профільної школи. Так, з вересня двадцять п'ятого року на початковому етапі зміни стосуватимуться першокласників, яких вже не набиратимуть в ліцей номер дванадцять. Майбутнім школярам запропонують альтернативу, а вчителі початкової ланки перейдуть працювати в інші навчальні заклади.
Нам треба відкрити направлення гуманітарного ліцею, про який теж ми вже тільки що сказали, і ви вже про це знаєте. І вибрали ми дванадцятий ліцей. Чому саме дванадцятий ліцей? Ну, по-перше, це тому, що він знаходиться в центрі міста, до нього можна буде доїжджати. Нормально, діти це п'ятнадцяти-шістнадцяти років, які п'ятнадцять років сьогодні вони закінчать дев'ять класів, і зрозуміло, що вони можуть по місту будь-якої частини міста доїжджати. І друге, це кадровий склад, який потужний в дванадцятому ліцеї кадровий склад, який його треба навчати і посилювати, що ми зробимо уже не один рік. І тому це буде ліцей номер дванадцять.
Світлана Ковтуненко розповіла, що з дві тисячі двадцять четвертого року держава виділятиме кошти на облаштування лінгвістичних кабінетів та лабораторій у ліцеях відповідно до нових програм навчання. Трансформація старшої школи у профільну має завершитися у дві тисячі двадцять сьомому році. Тоді учні старших класів у Житомирі визначатимуться з майбутніми профілями.
Кращі учні будуть навчатися в профільних ліцеях.
Це ті, які будуть мати, ну я так собі думаю, що не менше, ніж середній бал дев'ять, тому що, в принципі, в, в ліцеї, в профільні ліцеї будуть поступати, будуть здавати тестування і, відповідно, буде йти відбір. Таких ліцеїв, якщо ми порахували по той кількості, нам потрібно чотири. Чому треба сьогодні говорити про ліцеї? Про ліцеї? Крім того, тому що на ліцеї держава також зараз з цього року вже буде виділяти і кошти, і формувати базу саме профільних ліцеїв, там, де повинні бути лабораторії, наприклад, якщо ми говоримо про гуманітарний ліцей, це і кабінети, лінгвістичні кабінети, це те, що відповідно необхідно для навчання за новими програмами.